Ось моя любімочка пригощає мене морковкою. Йдемо на хоздвор до нашого курятничка. Така у нас територія гарна. Зелена-зелена. Ось і красунчики в нас такі тут бувають. <laughs> Дикі-дикі. І ось такі краєвиди. Мечтається мені ферма в горах. Колись, <coughs> може, моя мрія здійсниться. Але в нас тут в нашому городочку, у великому місті, так я кажу, у нас велике місто, але сам наш городочок відокремлений, але в цьому великому місті. Є в нас тут теж і ріки, і поля, і гори. Ну да.
Ось такий у нас ранок. Зустрічають, зустрічають, поприлипали до мене. Такі вони в мене спокійні, гарні. Красотулечки мої. Всім гарного раночку, гарного дня. Ось мої хлопчики такі. Літо. Ще поки літо.